Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Облаштовував маленькі музеї, малював гетьманів та допомагав всім, хто попросить. Репортаж із села Бовшів на Франківщині, де зростав Герой України на позивний «Да Вінчі».
А Діма то взагалі був, взагалі була дитина. Його цілий, певно, світ любив.
У Івано-Франківську відбудеться прем'єра іронічної драми «Дон Кіхот».
В Дон Кіхота це ініціатива врятувати весь світ, зробити його добрішим, вона хороша.
У Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ кінострічки «Мій карпатський дідусь».
Мистецтво, як сказано було багатьма мудрими людьми, що це є своєрідна зброя. Зброя, яку страшенно не любить руський мір.
Він в мене виріс від маленького. Він мені ніколи гірного слова не сказав. Бабцю і бабцю. До церкви я їх водила кожну неділю. Я їх хотіла, аби вони були Божими дітьми, аби вони Бога любили, аби вони до людей були гарні, такі від нас. А Діма то взагалі був, взагалі була дитина. Його цілий, певно, світ любив. То була золота дитина. Я кажу, то не можеш передати. Їде рано від мене до школи. Я раненько стаю на поїзд, каву зріхтую. Він ніколи він був з хати вийшов, він був мене не поцілував. І приїжджав зі школи так само. І була якась робота, бабцю, що робити, кажіть. Він на той майдан як їхав, я кажу до мене, Дмитрику, бабцю, ви за мною навіть не виходіть. Ви за мною не виходіть. Як до машини йшов. І так як пішов на Майдан, люди пішли, поверталися, а він був раз ранений, мов щелепу розбиту. Все. Та то от навіть і на фотографії, що він ранений. Ключиця має пластинку, зуби повибивані. Туди був приїхав, і що ви думаєте, що він був довго лікарні? Він втік. Втік, пішов до хлопців.
Говорив, що все добре, що захищаю Україну, не брехав нічого. Ну, трохи збрехав, що в лікарні не лежав, потім вже пізніше, пізніше сказав.
Так, бабцю плакала, не казав. Він тако, як приїздив, трошки лежить, трошки лежить. Він ніколи не був ні тиждень, ні дві неділі. Так той пах прилетить і полетить. Я кажу, Дмитрику, та трошки побудь. Бабцю, я не можу, я лишив хлопців самих, каже, я за них відповідаю. Він ніколи би був, хлопці ви їли, ви спали. Він ніколи, каже, він не йшов ніколи, нас не кидав наперед. Він сам вперед, а ми все ззаду, а ми все ззаду.
Напевно, що трошки втомився, але однозначно буду тут з бійцями до перемоги і Скільки буде в нас сил, стільки ми будемо боротися.
Все нашим людям недогода. Чому так його величають? Чому так всюди його пам'ятники? А я кажу, дитина собі заслужила. Він не прослужив місяць-два. Дев'ять років. Він, все, він всяке пекло видів, бо показано, де він був і, і що він переніс. Але людям так не встидно казати, га. А колись, як він пішов на Майдан, то казали, а його що хтось туди посилав?
Діти, ви знаєте, хто такий Дмитро Коцюбайло?
Так. Так.
Так, а хто це такий?
Це такий воїн, то, що воював за нашу країну. Любив малювати.
Любив малювати, так, ви, я думаю, що ви були в музеї і бачили його картини.
Але він не малював.
Про Дмитра, напевно, як всіх. Дмитро був дуже милою, доброю дитиною, користувався авторитетом у друзів, однокласників, учителів. І, напевно, не знайдеться жодної людини, яка згадає його поганим словом або взагалі щось погане про нього може згадати. Ця стіна, ви бачите його життєвий шлях, починаючи від народження і потім вже кожен рік його перебування на Сході. Ми її так і назвали «Історія легендарного да Вінчі». Цю стіну, якщо чесно, то ми її переробили, бо в останній момент прийшла нам така думка і зрозуміли, що Дмитро гідний, щоб бути в одному ряді з такими історичними постатями, як Богдан Хмельницький, Євген Коновалець, Степан Бандера.
Коли я йому сказав: "Ох, Пікассо", а він сказав: "Ні-ні, то да Вінчі", виправив мене. Думаю, звідки це у нього. Потім вже повернулася вона, коли вже він став відомим героєм да Вінчі. Багато разів виникало, виникало почуття гордості, що ти заклав йому хоча б якісь навики, якісь уміння, яку, якусь ідею і причетний до того, що, що така людина стала воістину героєм.
Ще з маличку в ньому була повністю доброта, що до нього весь час хилилися, і він весь час хотів зробити щось добре. Він хотів скласти газету, намалювати, щось написати. Про своїх однокласників дуже гарно завжди відзивався. Дуже була добра дитина, дуже. Його прадід воював, був вояком УПА, і він весь час хотів, от в ньому це жило, в ньому всередині цей ген українства весь час з маличку і навчання лишив, яке дуже любив, якому посприяла бабуся, бо дуже хотів малювати. І пішов і сказав, що це моє, я буду захищати свою Україну.
То був великий біль для всіх. Це так, якби наша дитина загальна нашого села, нашого суспільства, нашої України. Це була дуже велика втрата і є. І вона ще з нами. Тому що він є, я завжди кажу і всім розказую, що це є символ. Тому що є такі навіть, от, а чому тільки йому пам'ятник, а чому музей йому? Тому що він є символом нашої боротьби і наших всіх хлопців, всіх героїв. Вони всі варті і вони всі герої України. Але він якраз є символом, тому що він велику-велику працю зробив за своїх дев'ять-десять років війни. Це дитина на війні.
Ну, всі хочуть України, так? Всі хочуть. І всі хочуть, аби добре всі жили. Але треба перше вибороти ту Україну. А вона яка вона пролита кров'ю вся. То його були слова. Він все казав, бабцю, Україна буде все одно. Україна буде, каже, але тих орків не буде на світі.
У Івано-Франківську відбудеться прем'єра іронічної драми «Дон Кіхот» за романом Мігеля де Сервантеса та філософською працею Мігеля де Унамуно. Ставить постановку молдовський режисер, який зараз працює в Парижі, Міхай Церне. двадцять восьмого грудня на прес-конференції він розповів, що з трупою Франківського драмтеатру працює протягом місяця. З його слів, те, що робить зараз команда, це погляд на те, що відбувається у світі. Показ вистави відбудеться двадцять дев'ятого грудня на головній сцені Івано-Франківського національного драмтеатру імені Івана Франка.
Que Don Quixote sera très très très
Я думаю, що Дон Кіхот буде дуже корисним, тому що це історія боротьби між фантазією і реальністю, і все це те, що відбувається зараз в Україні. Тому що насправді реальність не та, яку ми хочемо мати. Наприклад, сьогодні вранці я просинаюся і чую під вікном сирену. Я заплющую очі і уявляю, що, можливо, це сміх дитини. І я приходжу в театр і бачу людей, які працюють, ставлять світло. І я вважаю, що вистава «Дон Кіхот» – це і є світло.
Que le spectacle Don Quixote, c'est une lumière.
В Дон Кіхота це ініціатива врятувати весь світ, зробити його добрішим. Вона хороша. І е, слухайте, це те, це, це, це те, чим займається зараз Україна. Вона, ми рятуємо весь світ насправді, цивілізований. Дон Кіхоті. Е, до чого, мабуть, ми бачимо, до чого призводить такий шалений героїзм, е, рятуючи світ. До чого це все приходить. Тому, мабуть, такий меседж, такий посил, що е, Не маємо права займатися шаленим героїзмом. Треба героїзм наш математично підраховувати, прораховувати.
В Івано-Франківську двадцять сьомого грудня відбувся допрем'єрний показ кінострічки «Мій карпатський дідусь» грузинського режисера Зази Буадзе. На презентації автор розповів, що основну частину фільму знімали у селищі Бережниця на Гуцульщині у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а зйомки італійської частини завершили в лютому дві тисячі двадцять першого. Зі слів режисера, фільм створили спільно із партнерами з Італії, Молдови та Чехії. У широкий прокат стрічка вийде двадцять восьмого грудня. Головні ролі зіграли Богдан Бенюк та італійський актор Сімоне Коста. Зі слів Богдана Бенюка, «Мій карпатський дідусь» – стрічка, що придумана з любов'ю.
Мистецтво, як сказано було багатьма мудрими людьми, що це є своєрідна зброя. Зброя, яку страшенно не любить руський мір. Зброя, яку боїться руський мір. І тому що чим більше в нас буде всіляких подій, які пов'язані із кіном і з театром, тим е, ця зброя буде міцніше, а найважливіше, що буде наша нація себе ідентифікувати і розуміти, хто ми такі є.
І я впевнений, що в тому, що це відбувається саме зараз, під час війни, на Різдво, ми виходимо в прокат, і, а тут, в моєму улюбленому Франківську, це відбувається в день, коли у новому кінотеатрі відкриття, отаке, ну, такий день.
Хрестини.
Хрестини, да, Хрестини. Я думаю, що це теж не випадково, взагалі випадковості не випадкові.
Документальний проект про зародження підприємництва в Україні.
У дев'яностих роках минулого століття в Хмельницькому закрилось більше десяти великих підприємств, і багато інженерів, робітників, обслуговуючого персоналу залишилося без роботи.
Ну, коли приїхали в Стамбул перший раз, у мене був, скажімо так, культурний шок.
Потім Китай, і вже наші підприємливі хмельничани і в Бразилію, і в Аргентину, і в Сінгапур, і в Гонконг, де тільки не було наших хмельничан.
І так поступово, поступово ринок до ринку, ринку до ринку, і там утворився такий ринковий комплекс, цілий ринковий комплекс.
Базар був різним. Було дуже важко. Вставали в два часа ночі, їхали і зимою, і літом, коли в валянках, коли як.
Ну, це в дійсності такий хаос, ну, мені в цьому хаосі подобається.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще не було, все поплакали, забули.
Зараз в пріоритеті це швидко музично реагувати на якісь події.
Сподіваюся, що ми багатьом людям допомагаємо легше пережити всі ті емоції, які вони пізнають під час війни.
Якщо запитати про мрію, я би сказав, що я мрію про перемогу України.
І здається, вже не знаєм, де той світ на землі.
Мріями мальований.
Ми десь датуємо якийсь дві тисячі п'ятнадцятий, певно, рік. Шукалися ті стилі.
І не дрімав ніколи чекати вечір прийшов.
Наше коріння дуже потужне. У нас такі фолькові, стародавні, круті пісні. У нас, українців, є, кажу, дуже сильна риса, така от, кинути лихом об землю.
Ой-гой, то наші гори є, Карпати то наші гори.
Тут дуже важливо задуматись, як ідентифікувати себе і відрізнити від ворога. Власне, це українська мова.
Цього тижня в проєкті «Кримське питання» говоримо про таке. Підсумки року для тимчасово окупованого Криму. Посилення репресій і вихід російського флоту з акваторії Чорного моря. Дивіться в ефірі всіх місцевих телеканалів Суспільного.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.